То було жахіття. То жах був. Я не знаю, що до родів вона була така спокійна, така, ну як сказати, та як свиноматка перед родами. Спокій. Розродилася, озвіріла. То було щось із чимось. Оксана, так, Оля, Оксана Андрусяк, доброго вечора. Лена Надбережна. Добрий ранок, Люба, та всі, хто приєднався. Миру, добра, спокою і добра. Леночка, добрий ранок, миру, спокою і затишку. Галинка, Оксана Андрусяк. Мої вітання, доброго ранку, гарного настрою. Оксана Андрусяк, доброго ранку, Олю, вітання Валерію. Вона вже в стрімі, вона вже не чує. Тетяна, Таня Черкаси насмішила, так. Іринка, у нас картопля 2 неділі лежала, а тоді перебирали в погребі. То дуже багато відкинули в погребі, зараз поки не бачу гнилої. На своєму досвіді пересвідчилася, що зразу не треба закидати в погріб. Так, я з вами згідна, але та як мені, то мені я не маю часу потім ще раз її перебирати, розумієте? Мені її треба мати де на дворі висипати. У мене такого приміщення нема. Мені треба її потім мати час перебрати. Я теж часу на те не маю. Ось, так що ось таке діло. То я, як сказати, зразу ношу в льох. Так, давайте дожимаємо до 150 лайчиків. Оксана Андрусяк, доброго ранку, Галинка Рудова, здоров'я та гарного дня. Надя, гарного всім дня, мушу бігти, миру, затишку, міцного здоров'я, щасливо. Лена, Оля Чумаченко, привіт, Оля, добре, Любцю, пішла губки красити. Давай, давай, йди. Марина, в чате, может, кто знает, чем лечит желудок, диагноз эрозия у соседки она молодая, мучается, врачи выписали, но ничего не помогает. Ну, якщо язва желудка, то кажуть, лен добре пити. Лен на голодний желудок варити, льон, лен, як ви там знаєте, такий кисіль. От, такий густий, воно затягує слизову оболонку лену тим своїм, ну, от, з тією своєю структурою, яка хуче гоїться ця язва. Так, щось таке. Оля, Лена, доброго ранку. Регмі Таня, привезли додому порося, нічого не їсть, крім молока кислого. Знову везуть на базар. О, є таке. Валентина, чи є помічники у вас? Ну, які помічники? Перші діти, з дітьми все працювали більше. Зараз тільки Наталя і я, нас двох вдома. І самі працюємо, а хто ж буде допомагав?
Так, щось таке. Так, Гуль Зіура, привіт, привіт, Марина. О, это он про вас, что ли? Господи, придурок, кто это пишет? Та, Марина, не звертайте уваги, це тих придурків їх багато є. <laughs> Юля, Лена, привіт. Лена, Юля, привіт. Алла, я вже появилася, багато пропустила. Любочко, а чи можна в зерно додавати жменю пшеничної осипки? Можна додавати, як ви кому маєте на увазі, Алла, додавати? Можна додавати, але щоб вона не була пильна, бо може захлинутися, якщо це свині ви маєте на увазі. Так, Аст, Оля, Юля Бойко, вийшли мені сало. Тетяна Чепурних, Марина, хай поп'є сік з картоплі натощак, пів стакана. О, чуєте? Маринко, чуєте, з картоплі сік натощак. Він, напевно, що крохмалем заложує, закриває. Козам осипку, але то треба її трошки мочити. Або зерно чуть змочити, щоб воно не було пильне, щоб вони не попадало їм в легені. Так. Олег, до 150 дожимайте лайчики, дожимаємо. Так, Марія, Надя Фрімен, доброго ранку, дякую навзаєм. Валентина, як вибирати кізочку при купівлі?